Кухня Станилівської гільдії. Сьогодні місцеві господині готують гурку – закарпатську страву, яку вподобали бійці зі Сходу, розповідає місцева господиня Олена Хамула.
Сьогодні для наших воїнів ми готуємо гурку. Гурка складається з відвареного паштету, рис, зажарка, цибулька пожарена, морква, спеції. Головне, що перед тим, як розкладати по пакетах, треба добре вимішати, щоб всі компоненти з собою поєдналися. І розкрився на смак.
Для оборонців щодня готують до десяти господинь, каже місцева жителька Галина Переклад. Для них це не просто допомога армії, а спосіб підтримати зв'язок з тими, хто зараз на фронті. У багатьох служать рідні або ж сусіди. Є серед волонтерок і ті, хто втратив близьких.
Буває, що ми кожного дня працюємо. Буває кожного дня. Е, Буває, що е, ну, трошки перепочинок такий день-два, буває ну, чотири дні. Але так ми працюємо, тому що в нас дуже великі запити.
Найстаршій волонтерці у Станилівській гільдії сімдесят шість. Надія Юденко каже, сюди ходить більше року.
Думала, я стара, сюди молоді, ну, молодші ходять. Але один раз мене запросили поліпити голубці, і я як побачила, як тут дівчата працюють, в якому темпі, тоді була сильна спека на дворі, жарко дуже, бо все палиться кругом, все. І я зрозуміла, що треба допомагати цим дівчатам.
Валентина Гарнага у Станилівській гільдії з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф. Розповідає, спершу готувала для чоловіка, тепер для його побратимів. Чоловік загинув на Луганщині у травні дві тисячі двадцять четвертого.
Ми беремо пів пакетика готової каші вже оцеї. Рис у нас сировий. І він ще заливається заливкою, тому що рис потягне, вариться. І в нас виходить готової продукції в пакетику вісімсот-вісімсот грам.
Після фасування – процес герметизації.
Загинає його гарно, рівнесенько, і ми починаємо запаювати.
Готують страви в автоклавах, їх у гільдії кілька.
Далі наш процес проходить. Закладаю в автоклави пакети, які проходять стерилізацію сто двадцять градусів. Це доводимо до ста двадцяти градусів, витримуємо п'ятнадцять хвилин і на ранок витягуємо.
Продукція може зберігатися протягом двох років. Вона проходить термообробку в автоклавах і е, дуже зручна для воїнів.
Пакети і м'ясо нам люди донатять на карточку, і ми за це купляємо і виготовляємо. А от морквочка, цибуля, картопля, крупи теж люди звозять сюди нам. От нас вчора був воїн в отпуск прийшов, він теж нам привіз і м'ясо, і цибулі, і моркви. Сьогодні відкрили карточку, в нас є копійка якась, ми заказали пакети. Отак і ми працюємо. У нас вже сімдесят друга свинка, ось до намічається сімдесят третя. Відправляємо в гарячі напрямки.
Готові страви господині передають адресно. Часто військові приїжджають особисто, каже Галина Переклад.
У нас напряму іде продукція, прямий контакт. Ми в телефонному режимі. Кому треба, подзвонили. І тоді ми вже висилаємо.
У кожну посилку вкладають листівку з написом «Станилівська гільдія». На знак вдячності військові надсилають волонтеркам фото з передової, прапори та трофеї. Усі ці речі у Станилівці бережуть як нагадування, заради кого працюють щодня і чому продовжують готувати для фронту. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.